Щось знімаєш тут?
Угу.
Дає дозвіл?
А що, вже думали, мене не буде, а от і я. Хотів просто вставити, це був останній кадр, який ви бачили з гарною якістю, з гарною картинкою. Да? Можете перемотати, глянути ще раз. Далі я буду користуватися записом, оглядом, точніше, від асоціації, тому що я не підготувався до зливи, яка почалася. Ви чули, бачили, як тікали люди там зверху. Оператор був не захищений, камера була не захищена від дощу, і тому зйомку довелося, на жаль, припинити. Тому я просто скачав хайлайт і навіть вже не просили повний матч, тому що це, як ви бачили з минулих відео, це без толку. І далі оглянемо хайлайтик і свої думки з приводу цього матча в Кубку. Це кубок всіх дивізіонів, тобто з першого по четвертий всі між собою грають, типу як Кубок Ліги.
Тому спочатку дивимось, потім розбираємо. Гра, до речі, була класна, в зливу було грати прикольно, мені сподобалось. Один з, напевно, буде з моїх улюблених матчів сезону, якщо не буде ще щось цікавішого, а з тими іграми, що були, то, скоріше за все, це і залишиться одна з улюблених ігор. Тому переходимо до огляду. Це було дуже небезпечно, але гра доволі була спокійна, цікава. Бачимо, атакують суперники, атакуємо ми, удар якийсь по воротах. Ну, поки складається все дуже добре. Більше моментів було в нас, ніж суперника, ми їх не реалізували. І, в принципі, перший тайм пройшов так якось спокійно, тихо. І в другому таймі зацініть газончик, який вже намокший з калабаньками, м'ячик перестав просто котитися по ньому. Але ми починаємо з голу починаємо. 1-0. Аристократи попереду. Просто удар з носочка десь з середини половини суперника. Для вратаря в таку погоду неприємно. І рахунок 1-0.
М'яч просто застрягав в воді, і його прийшлося отак от під м'яч носками підкидувати, тому що інакшого способу доставити його вперед, ну, просто не було. Просто подивіться на ці калабані. Чому один арбітр мав собі дощовичок, такий плащик, він <laughs> ходив по бровці, другий арбітр просто отак встав на центрі поля і більше він не рухався до кінця гри. Не знаю чого. Там був банер, може якось банер його захищав, але він вирішив, що <laughs> ходити більше йому не треба. І знов таки класика цього сезону, це якийсь дебільний гол <laughs> знов залетів. Не знаю, як це коментувати. М'яч вроді як вибили, вроді він лишився, і чудак просто лишився стояти біля воріт і переправив м'яч в ворота. Ну, я вже був налаштований на 1-1. В серії пенальті я був впевнений, що я переграю команду суперника, відіб'ю більше, ніж їхній воротар, але до пенальтів щось таке не дійшло. Да, влітає другий м'яч, обрізка, чудак вивалився 1 на 1. І ми тепер горимо в один м'яч, рахунок 1-2. Ну, м'яч просто не котиться, але добре, що хоч перестав вже дощ. Трошки вийшло сонце, і це все, ну, потім скажу, в чому була проблема цієї гри.
І ось таким от штрафним, я вже навіть не хочу розбиратись, було він там чи ні, закінчилася гра. Напевно, основна проблема була в тому, що паралельно на іншому майданчику, ну, не в цій локації, в іншій локації, там два місця, де проводиться цей чемпіонат, в іншому місці гру під час цієї зливи зупинили. Зупинили і перенесли, тому що, ну, погодні умови не давали просто дограти матч. У нас же арбітри нічого не зупиняли, нічого не переносили. Чого не зрозуміло. Але це перше. А друге, це була гра в кубку. Перед цим це була неділя. По-моєму, це було 11 годин чи 12, ну десь зранку. А в суботу за день до в нас була гра ввечері на 18:30, чи, коротше, приблизно 6-7 годин. Тобто ми з гри чемпіоната вечір і на ранок знову гра в кубку. І я не знаю, наскільки ми професіонали, щоб грати без... Ну, не пройшло навіть доби, 24 години не пройшло між іграми. Всі були з забитими ногами, всі були втомлені. І тому ми вирішили, що ці ігри в кубку вони того не варті. Опять-таки команда в нас в чемпіонаті, в нас ще з нею буде гра з ФК Рейнджер. Сподіваюся, ми візьмемо реванш в чемпіонаті, здобудемо важливі для нас очки, яких ми так потребуємо, щоб вибратись з дна турнірної таблиці. Але ми не сильно впали в відчай від цього програшу, тому що, ну, реально грати два матчі такі, якби ще ранок і ранок, ну хоча б доба пройшла для хоча б якогось відновлення організму. Але, вибачте, грати на аматорському рівні дві гри підряд, воно так трошки тяжко. Трошки тяжко, і це було видно по матчу. Ще й такі погодні умови, тому це таке, <laughs> можна сказати, як філерна серія серіалу «Аматор». Да? Зіграли в кубку, пограли, але від гри я кайфанув. Єдине, що в кінці там почалась трошки вже і руками когось пихати. Ну, люди почали знову ж таки тягнути час не дуже гарно, але то таке, то вже було під кінець гри. Самі враження від гри прикольні.
В дощ, в зливу пограти було прикольно, хоча б не в спеку. Але результат є результат. Тому підписуємось, хто ще не підписався, ставимо лайки і чекаємо наступну серію, чекаємо реванш з ФК Рейнджером. У нас залишилося ще мало ігор у чемпіонаті, тому не пропускайте все саме цікаве і до зустрічі на наступному матчі.